Good afternoon, my dear. Доброго вам обіду. Чому кажу afternoon? Тому що в мене зараз обід і, знаєте, кожного дня я телефоную батькам приблизно в обідню пору, так? І у них це вечір, тому що у нас різниця в часі сім годин. І мій тато, my father, he always says good afternoon. Попри те, що англійську він не вчив, так, але він вже знає ось це good afternoon, тому я так само привіталася до вас, бо якраз після дзвінка з ними вийшла до вас. Отже, good afternoon. Сьогодні ми продовжуємо. Наш минулий урок був таким дуже-дуже продуктивним, ефективним, бо ми вже почали, розпочали ось цю стежку вивчення часів в англійській мові. Пам'ятаємо, що взяли а, один з часів, і це в нас Present Simple. І так, як ми казали, що далі ми лише практикуємо і застосовуємо цей час. Власне, перед тим, щоб джампнути, так, скакнути до цієї практики сьогодні, давайте найперше, що зробимо? Пригадаємо, що ми пам'ятаємо про цей Present Simple, і пам'ятаємо, що про будь-який час завжди є така дві важливі речі знати. Це як його вживати, тобто де використовувати цей час, ну і як будувати речення, тобто схему. Коли я е, задаю своїм студентам, так, давайте повторимо, то мої студенти одразу починають нишпоритися, ага, дістають зошити, відкривають, повторюють. І, мабуть, ви автоматично також. А, тому так, я таки буду як студент, відкрию, як справжній студент, я відкрию свій нотатник, в якому минулого разу все записувала. Пам'ятаємо, що Present Simple виражає загальну дію, тобто це якась загальна інформація про мене, про когось, хто я, що я, що роблю, так, регулярну дію, як часто я щось роблю, і факти та явища, що, що є загальновідомим та дуже очевидним. Щодо схеми, все дуже просто. І пам'ятаєте, що вашим завданням вдома було багато практикувати і особливо відмінювати. Візьмемо любе дієслово, наприклад, drink, хай навіть буде словосполучення, так, отже, drink coffee. Відповідно, я можу сказати I drink coffee, you drink coffee, we drink coffee, they drink coffee, he drinks coffee, she drinks coffee, it drinks coffee. Зауважили так, що там, де в нас було he, she, it, ми до дієслова додали s. Дуже важливо в present simple, так я наголошувала на це слово simple, simple, пам'ятати про додавання цього s. І буває так, що, наприклад, коли ми виконуємо вправи, та, то в вправах ви про це пам'ятаєте, усно ця S на початку може забуватися. Чому? Тому що, знову ж таки, треба а, покласти, так, віддати багато часу практиці, щоб воно а, вже війшло, так, щоб ми запам'ятали, що окей, коли я говорю про he, she, it, пам'ятаємо, що замість he, замість she у нас може стояти якась а, конкретно людина, особа, наприклад, я можу сказати my friend, тоді так само ми будемо додавати S, так, my friend drinks coffee. Тепер, коли ми повторили, так, то ми готові до сьогоднішньої практики. And today we are going to work with reading task. Read, пам'ятаєте, що це? Абсолютно вірно, читати. Сьогодні ми працюємо із reading task, тобто у нас буде текст. Текст буде дуже цікавим, написаний мною. А, і ми будемо також а, працювати із завданнями до тексту. Let's do it.
Number one. Multiculturalism. People all over the world live in Canada, and they live together happily. Люди з усього світу живуть в Канаді, і живуть вони разом щасливо. Маємо, у нас є multiculturalism, тобто багато, пам'ятаєте, як ці соки мульті, так, фруктові, коли багато фруктів в одному соці? Так само multi означає багато, multiculturalism, тобто багато культур в одній країні. До всіх наступних параграфів нам потрібно буде самостійно підібрати слова. Let's continue reading. Number two. English is international. I speak English. You speak English. I don't have communication problems. Англійська є міжнародною. Я спілкуюся англійською, ти спілкуєшся англійською. Я не маю комунікаційних проблем. Number three. My house is big, but it's really expensive. Renting houses in Canada is quite problematic. Мій будинок є великий, але він дуже дорогий. Оренда житла в Канаді є досить проблематичною. Number four. I wear what I want. I say what I want. I do what I want. Я одягаю, що я хочу, я говорю, що я хочу, я роблю, що я хочу. Number five. My husband plays soccer every Saturday. We also go to play tennis once in a while. Sport is very popular in this country. Мій чоловік грає у футбол кожної суботи. Ми також ходимо грати теніс час від часу. Спорт є дуже популярним у цій країні. We sometimes go out. There is a variety of cuisines, and Chinese restaurants in particular are quite popular. Ми іноді йдемо гуляти. Є різноманіття кухонь, і китайські ресторани, зокрема, є досить популярними. Number seven. It's cold, but it's the warmest province. There are four seasons, like in Ukraine. Це холодно, але це найтепліша провінція. Тут так само чотири пори року, як і в Україні. Eight. Any food is affordable. We can eat Ukrainian food. My husband often cooks fantastic African dishes. Будь-яка їжа є доступною. Ми можемо їсти українську їжу. Мій чоловік часто готує фантастичні африканські страви. And number nine. There are so many places to visit. The nature is amazing in Canada, and it's wonderful how Canadians treat it. Є так багато місць для того, щоб відвідати. Природа є дивовижною в Канаді, і це чудово, як канадійці відносяться до неї. Now your task is to match these words to paragraphs that we read. Вашим завданням зараз є з'єднати ці слова до параграфів, які ми прочитали. Нагадаємо, що перший параграф вже з'єднаний із словом multiculturalism.
Housing – житло, language – мова, food – їжа, freedom – свобода, nature – природа, going out – гуляти, weather – погода, sport – спорт. Спробуйте з'єднати. These are correct answers. Now, your next task is to underline present simple. Вашим наступним завданням є підкреслити всі ті місця, де ви бачите present simple. Зупиніть на паузу, бо вже за кілька секунд правильні відповіді. Ось як багато у нас present simple. Він є в абсолютно кожному реченні. Звернімо увагу, що present simple – це не лише коли є дієслово, як, наприклад, people live – люди живуть, they live – вони живуть. Present simple – це також речення, в яких є слово be, тобто am or is. Маємо приклад English is – англійська є. House is – будинок є. Renting houses is – оренда будинків є. Any food is – будь-яка їжа є. There is – there are. It's, що є скороченою формою від it is. Отже, слова є – це так само в нас present simple. Бачите, яким помічним мені був present simple, скільки речень у нас було побудовані саме в present simple. От за допомогою цього часу, скільки всього я змогла розказати про країну, в якій живу, так, про Канаду. Обов'язково слова, які були вам незнайомі, випишіть собі, вони можуть знадобитися вам для ваших власних розповідей про а, свою країну чи країну, в якій ви проживаєте. Якщо так підсумувати так, з того, що ми прочитали, то я можу коротко сказати: Things I like about Canada is that people are very nice here. I really love the nature in this country. Things I don't like is medicine. Якщо я запитаюсь у вас, tell me about your country, вашим завданням буде розказати про свою країну. Спробуйте, подивіться, скільки речень ви б могли сказати. Цей шаблончик може вам допомогти. Так, бачимо my favorite thing about, і тут ми вставляємо. Так, ми можемо сказати about my country, ми можемо сказати about Ukraine is, і додаємо, що саме. Отже, my favorite thing – моя улюблена річ. Так, от що найбільше ви любите about your country. Далі у нас є I really love, додаємо, що саме ви дуже сильно любите. Я думаю, у вас є кілька і навіть дуже багато речей, які ви любите, то можете додавати ще, так, ви можете сказати I also like, то я також люблю, і додаємо. Якщо якісь речі ви хочете наголосити, що ви не любите, тоді ми кажемо things I don't like is.
От пам'ятаємо, так, щоб сказати заперечення в англійській мові "я не люблю", в нас вже буде I don't like. Додаємо, що ми не любимо. Так само, якщо є кілька речей, то ми хочемо ще щось додати, тоді ви кажете I also don't like. Я також I also don't like. І продовжуємо. Попрактикуйте це обов'язково і не лише про свою країну, а можливо про якусь іншу країну, в якій ви були, чи в якій ви зараз перебуваєте. Таким чином, знову ж, ви повторюєте і сам Present Simple, так, і ми практикуємо, так, будуємо речення, які однозначно нам знадобляться. Так, якщо перерахувати, скільки разів я розказувала тут канадійцям про Україну, то їх насправді не порахуєш на кількох руках, не те, що навіть на одній, тому що Канада, як ми читали в тексті, така дуже multicultural, то багатонаціональна країна, і звісно, що коли ви знайомитесь, так, то ви не лише кажете "Where are you from?", там "I'm from Ukraine", людина хоче почути щось про вашу країну. Так, і коли от ви зустрінетесь з таким досвідом, то от цей speaking task буде вам дуже помічним. Ну і speaking about countries, так, говорячи про країни, ми вже е, mentioned, так, ми зазначили Canada, звісно, Ukraine. Сьогодні подивимося на список країн. Подумайте собі, чи ви зможете назвати англійською всі ті країни, які ви, наприклад, відвідали, так, в яких ви були, без помилок. Тому що дуже часто українці люблять найбільше робити помилки в наголосах. Це дуже важливо, чи ми зараз будемо а, працювати з країнами, я вам покажу саму транскрипцію і як звертати увагу на наголос. Let's see the list. Country – це країна. Бачимо, що до кожної країни у нас є транскрипція. Пробуйте спершу читати самостійно, допоки не почуєте правильну відповідь. У транскрипції дуже уважно звертайте увагу не лише на склади, як читати слово, але обов'язково на наголос. Пам'ятаємо, що в англійській мові наголос ставиться перед складом. Наприклад, подивимось слово country, так, у нас наголос стоїть перед літерою K. Це означає, що наголос падає на перший склад K. Country. Пробуємо читати нашу першу країну і правильно вимовляти England. England. До речі, якщо подивитись на слово England, так, то саме слово land, яке є в цьому слові England, означає земля. І тому не одна країна матиме оце land. Наприклад, бачимо наша наступна країна, пробуємо читати. І правильно Ireland. Ireland. Також має land. Ireland. Ірландія. І наступна наша країна Poland. Poland. Також маємо слово land в цьому слові. Poland. Польща. Next country Scotland. Scotland. Шотландія. Наступна країна у нас є Spain. Spain. Іспанія. Next Turkey. Turkey. Туреччина. Germany.
Germany, Німеччина. Next country – Mexico. Mexico. І закінчує нашу першу колонку Америка The United States. Or shortly, коротко ми кажемо U S A. Аргентина, і правильно ми будемо казати Argentina. Argentina. Бачимо наголос на склад T. Argentina. Next country – Бразилія, і Бразилія в нас буде Brazil. Brazil. Наголос падає на другий склад. Brazil. Єгипет правильно буде Egypt. Egypt. Уважно запам'ятовуйте Egypt. Наступна країна Угорщина Hungary. Hungary. Не hungry, не голодний, а Hungary. Hungary – це Угорщина. Італія в нас буде Italy. Italy. Next country – Китай. China. China. Не China. Уважно запам'ятовуємо China. China. Як от всюди пише на цих пакетиках. Made in China. Японія Japan. Japan. Чехія матиме цілих два слова The Czech Republic. The Czech Republic. Франція – це в нас France, що дуже схоже і легко запам'ятати відповідно. І Switzerland. Switzerland. Це в нас Швейцарія. Кожна країна має свій прапор. І прапор англійською мовою – це flag. Flag – прапор. А тепер ваше завдання look at these flags. Подивіться на ці прапори і постарайтесь назвати їх країни.
Назвіть швиденько п'ять країн, які запам'яталися вам з цього списку. Спробуємо тепер сказати: моя улюблена країна є така-то. І додаємо країну, яку ми любимо. My favorite country is Ukraine. А якщо ми хочемо, в нас кілька, припустимо, улюблених країн, ми хочемо сказати, мої улюблені країни є такі-то, і додаємо дві. Тоді у нас речення буде My favorite countries are. У нас вже йде множина, так? My favorite countries are Ukraine and Poland, for example. Як ми скажемо, я хочу відвідати Канаду, наприклад. I want to visit Canada. Я дуже люблю Угорщину. I really like Hungary. Мій чоловік хоче поїхати до Норвегії. My husband wants to go to Norway. Пам'ятаємо, друзі, про S. Так, до слова want ми додамо S. My husband wants to go. Це буде як поїхати to Norway. Мені не подобається Німеччина. I don't like Germany. І вдома ви можете продовжувати з прикладами. На сьогодні це буде все. Дякую вам за таку спільну нашу працю і практику. Вдома у вас буде домашнє завдання. І зараз дуже-дуже-дуже уважно. Your task at home will be to write your own text about your country.
Друзі, вашим завданням вдома буде написати ваш власний текст про свою країну, чим би ви хотіли поділитися. Також буду заохочувати вас поділитися вашим текстом в коментарях, серед яких я зможу вибрати найкращі, так, такі так, якби перлини, а вашу працю буде оцінено, ви зможете виграти від мене книжку. Тому обов'язково беріть участь, обов'язково коментуйте. Я буду дуже рада поділитися з кимось таким цінним подарунком книгою. Стоп, а я ж не додала, що за книга. Це не просто буде книжка, звісно, це буде книжка з англійської мови, книжка, яка допоможе вам а, практикувати, так? Отже, ви зможете отримати безкоштовну книжку, так, з вивчення англійської мови. З нетерпінням чекатиму ваших текстів about your country. Готуємось разом до нашого наступного заняття і вже see you next time. Bye-bye!